Вітаю! Мене звати Маргарита Шавловська. Я є психологом, сексологом, лайфкоучем. Я проводжу індивідуальні зустрічі та групи підтримки з дві тисячі вісімнадцятого року. Я працюю у методі інтерперсональний психоаналіз. Це підхід, який досліджує стосунки клієнта з важливими людьми у минулому та у моменті тут та зараз. Під час сесій ми також можемо обговорювати наші стосунки і досліджувати, які стратегії поведінки клієнта у стосунках йому допомагають, а які заважають. Для зцілення нам потрібні стосунки з іншими людьми. На жаль, у стосунках з людьми ми можемо травмуватися, але нам потрібні інші люди для зцілення. Ми не можемо зцілитися наодинці. Ну, але, звісно, для того, щоб ці стосунки були а, саме цілющими, вони повинні бути безпечними та довірливими. Тому терапія – це чудова можливість побудувати такі стосунки з терапевтом, де вас не засуджують, не оцінюють, де вас приймають. Тому якщо ви хочете мати досвід стосунків, де ви можете бути собою, де ви можете показувати всі свої сторони, не тільки кращу версію себе, а де ви можете розділяти з іншою людиною не тільки свої перемоги, а також свої сумніви, свої страхи, свої падіння, то тоді терапія – це чудова можливість для вас. Тому якщо ви хочете отримати досвід безпечних, довірливих стосунків, де вас приймають, не засуджують, не оцінюють, де ви можете бути собою, тоді терапія – це чудова ідея. Я завжди бачу живу людину перед собою. Мої клієнти – це не набір діагнозів або проблем, або задач, які потребують вирішення. Я завжди в першу чергу бачу живу людину. Я не є експертом або гуру для моїх клієнтів. Я вірю в те, що мої клієнти самі знають, що у їх житті є правильним, а що є неправильним. Мої клієнти самі здатні брати на себе відповідальність і приймати рішення у своєму житті. Все, що я можу, це бути разом з ними на цьому шляху до самопізнання, на цьому шляху до самого себе. Також я можу допомогти моїм клієнтам знайти їх ресурси, побачити сильні сторони, переформулювати негативні переконання про себе, перепрожити тяжкий травматичний досвід, який зараз їх лякає, який зараз викликає почуття провини, сорому, розчарування у собі.
Я можу разом з ними перепрожити цей досвід і показати їм, наскільки вони сильні, показати їм їх ресурс і подивитися на себе по-іншому, побачити, скільки насправді у них сили, краси, відваги, розуму і бажання жити. Я допомагаю своїм клієнтам покращити стосунки з іншими і зі собою. Я допомагаю клієнтам зрозуміти, хто ж вони є насправді, які їх справжні переконання, цілі, цінності, потреби. Також клієнти навчаються розуміти себе, свої емоції, приймати емоції, не ділити емоції на хороші і погані, а навчатися стратегіям, які дозволяють інтенсивність афекту регулювати, щоб ці емоції не були руйнівними і неконтрольованими. Також ми під час терапії досліджуємо переконання клієнта стосовно себе, світу, стосунків і разом розбираємося, які ж переконання йому допомагають, а які заважають. І ті переконання, які заважають, ми можемо разом переформулювати для того, щоб вони стали більш позитивними або хоча б нейтральними. А також під час терапії клієнт отримує досвід довірливих, безпечних стосунків, де він може бути собою, де він може показати свою вразливість. Тому, якщо ви хочете отримати досвід стосунків, де ви можете бути вразливими і не боятися цього, де за це вас не покарають, не знецінять, не будуть критикувати, то терапія – це чудова можливість отримати такий досвід. Я є членом таких професійних спільнот, як Асоціація психологів України, Національна психологічна асоціація, Асоціація українського реляційного аналізу і міжнародної організації The International Association for Relational Psychoanalysis and Psychotherapy.